Доброго дня! Ще таке одне відео хочу записати. Е, значить, е, є такі жінки, які питаються: Зоряна, скажіть, будь ласка, е, що нам робити, якщо мама шизофренічка, чоловік уже покінчив життя самогубством, е, словом, біля жінки кругом неї якийсь твориться ад. І вона не розуміє, в чому справа. Ніби вона добра, все хоче, щоб все було добре, а біля неї просто все спалюється. Хочу вам сказати, що це програми, які мама їй які мама передає жінці, передає своїй дівчинці, донечці, передає усі ці установки. І дочка живе по, по тих установках, не розуміючи навіть, як це взагалі воно відбувається. А це відбувається, тобто дитина приходить на світ з чистим диском, і батьки, мама, тато, брат, сестра, потім далі садик, потім далі школа, інститут, університети. Це все записується, затверджуються ті програми, і далі вона живе по тих програмах, не розуміючи навіть, як це відбувається. Це все, повірте, що це працює ідеально. Тому, якщо ви бачите, що біля вас такий твориться жах, розлучення, смерті, суїциди, з дітьми щось не в порядку, то знайте, що потрібно робити це все з вами. Тому що світ ви не можете поміняти, ви можете поміняти тільки себе. Міняючи себе, ви поміняєте все навколо себе. Воно, відповідно, як дзеркало поміняється. Тому не потрібно міняти ні чоловіка, ні дітей. Потрібно, дівчата, міняти самих себе. Тому пропоную записуватись на діагностичну консультацію, де ми з вами розберемо ваші проблеми, чому у вас так. Ви зразу зрозумієте на першій сесії, що хто це зробив і як це робиться. Я вам покажу це, розкрию. В моєму полі ви побачите все, що вам потрібно побачити і зрозуміти, як це все працює. А працює все ідеально. Тобто, якщо працювало у вас все ідеально в погану сторону, в гіршу, то можна зробити так, що буде працювати в другу сторону. Ви будете щасливі, усміхнені, все буде у вас добре, навколо вас буде тільки любов, щастя, багатство, успіх, хороші чоловіки. Тобто середовище поміняється під вас. Але потрібно робити щось з собою. Тому запрошую вас до себе. Я, як гіпнотерапевт, вам поможу це зробити. В моєму полі ви зміните свої програми. Це все поміняємо, заберемо, що заважає вам. І станете щасливою, усміхненою жінкою. Так що вперед, рішайтесь, дівчатка.